Soul on my highway, but I see them flow. Look at that fish in the
В продажі є Golf 2019 року на максимальній батареї 36 кВт з вартістю 16 тисяч доларів. По комплектації маємо біксенонові фари, адаптивний круїз-контроль, парктроники по колу. По комплектації автохолд, звичайно, мультикермо, електрощиток приборів, пробіг 48 тисяч км. Великий розширений в нас монітор, клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. Позаду нічого сказати, тому що тут, в принципі, і нічого немає, але стан сидінь, звичайно, на 48 тисяч км. Новий автомобіль. Є в нас парктроники позаду, електроляди немає, багажник в нас середній, як для хетчбека. Ну і, в принципі, все. Отож, якщо тебе зацікавив даний варіант автомобіля, приїжджай до нас на майданчик, проспект Грушевського, 1А в місті Кам'янець-Подільськ. Також не забувай підписуватись на соцмережі, ставити лайк та коментувати відео.